Слава Україні! Злочини влади тривають безкінечно. Те, що сталося з Тетяною, незалежно від того, які дають пояснення чиновники, це злочин влади. Влада створила ситуацію, коли відомі громадські діячі, відомі журналісти потрапляють під прес тітушок. Сьогодні майже в кожному місті злочині, є злочини, які показують, що представників Майдану намагаються бити, нищити, е, різати. І е, все це відбувається нібито окремо в кожному місті по-своєму. Але насправді ми бачимо за цим цілу систему, систему влади, яка намагається через людей, які нібито не мають стосування до влади, нібито не є міліціонерами, нищити Майдан, нищити дух Майдану. Вони бачать, що вони не можуть справитися з нами Беркутом на самому Майдані, тому виловлюють нас поодинці. Ми не дамо ображати нікого з нас, ми відстоїмо кожну людину і ми разом переможемо. Слава Україні!